І знову доброго ранку, ми повернулися. Микола, ти людина активна, комунікабельна. Я думаю, ти постійний користувач саме залізничного транспорту, да? Ти багато подорожуєш.
Ну или автобусы.
Розкажи, будь ласка, як вплинула на простого українця зараз така ситуація?
Насамперед я скажу, що моє життя так склалося, що я мушу постійно кудись від'їжджати. То в Київ з приводу навчання, то в Черкаси до родичів, то на Дніпропетровщину до батьків, то в деякі куточки України, які я ще не бачив і хочу побачити. Перш за все, я стикнувся з такою проблемою в Кіровограді, тому що в Кіровограді я вже е, досить мало знаходжусь на зараз. Тому е, основна проблема Кіровоградської залізниці – це відсутність або майже відсутність потягів. Тобто їх дуже мало на сьогодні в Кіровограді.
Угу.
Тем более недавно сократили еще, по-моему, два поезда.
Е, Так, напевно, мені здається, що це пов'язано з тим, що поруч з Кіровоградом знаходиться така велика залізнична розв'язка, як Знам'янка.
Знаменка.
Напевно, із-за цього така проблема в Кіровограді. Але мені здається, що цю проблему вирішити з приводу по Кіровограду, мені здається, дуже важко, тому що це потрібно робити якесь нове фінансування, тобто це буде дуже проблематично на сьогодні, дивлячись на ситуацію в країні. Але на сьогодні, мені здається, головною проблемою все ж таки залізничних шляхів це є підвищення цін на квитки і при цьому залишення послуг і обслуговування в самих потягів на старій позиції. Тому я зараз хочу звернутися до всіх представників Укрзалізниці, до посадовців, які хоча б якось можуть вплинути на цю ситуацію. Я вас прошу, досить пропонувати українцям спати на подушках, яким більше вже п'ятдесяти років. Досить давати ковдри, якими вкривалася ще п'ятдесят років тому якась тьотя Мотя, і ця ковдра пам'ятає ще запах е, парфумів «Червона Москва». І досить давати матраци, на яких ще спали наші прародичі. Тому, будь ласка, хто нас чує, якось вплиньте на цю ситуацію, тому що ми, українці, які так прагнемо до європейських стандартів, вже просто заслуговуємо спати в нормальних і хороших умовах. Тому ось так. З приводу того, як вплинула ситуація, мені здається, що люди, яким все-таки терміново потрібно кудись їхати, вони все-таки будуть їхати, не дивлячись на те, як підвищились ціни на квитки, яке обслуговування. Тому ось так. Ще хочу попросити е, провідників, які працюють у вагонах, щоб вони більш ретельніше стежили, хто у них палить у, е, біля вагонів, у цих тамбурах.
Це заборонено взагалі, почнемо з цього, да?
Да, це заборонено взагалі, але переважно це підлітки, які заливаються дешевим пивом і палять дешеві цигарки. Потім е, з цього виникають якісь казуси, тому що люди, які не палять, е, нюхають цю бредоту. Ще хочу сказати, що ми, як пасажири Укрзалізниці, повинні дотримуватись якихось мінімальних правил культури, один одного поважати, не говорити громко по телефону. Тобто ми ж так прагнемо до європейських стандартів, і кожен повинен почати з себе. Чим раніше ми це усвідомимо, тим краще Україна почне жити завтра, тим краще будуть послуги в самих потягах. Ось так.
У меня такое чувство, что у Николая просто такой посыл, э, не хватает транспарантов, вот, э, пожалуйста, сделайте это. Ну и на самом деле это, пон- это отдельно все, если уж честно.
Скажи, будь ласка, якщо ти багато подорожуєш, напевно, ти вже шукав якусь альтернативу, тому що реально ціна зросла. Чи є більш дешева альтернатива? Як зараз вигідніше подорожувати?
Ну, якщо чесно, більш якоїсь альтернативи я не шукав, але за відсутності в Кіровограді або майже відсутності е, залізно, залізничного транспорту, я все ж таки переїхав, перейшов на транспорт автошляхів. Це на маршрутки, на маршрутне таксі або авто. Тобто, можливо, це якось більш дорого, але для мене це більш комфортніше, тому що в потягах, дивлячись на європейську тенденцію, немає такого поняття, як перша і друга полка. Там є спеціальні сідлища, ну ви мене розумієте, так? І мені більш так комфортніше.
Понимаем.
Я просто не можу допустити в зону свого комфорту, наприклад, знаходячись у купе, лежати поруч з якоюсь незнайомою для мене людиною.
Ні, ну лежати поруч — це не найгірше.
Тому
Найгірше, коли ти прокидаєшся і чиїсь ноги звисають <laughs> біля тебе.
да, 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 це ще найгірше.
О, да.
Оце класно. Але, ну, знаєш, як не крути, авто, авто, а ну, от в авто не можна пити отой чайок, котрий приносять, знаєте, це вже така культура така.
В этих вот э, подстаканники вот эти вот классные, да.
І, і немає отого столу, от як тільки заходиш в вагон, одразу таке бажання їсти. От. І, до речі, якщо ми <laughs>
Тетя Моти, э, да, Красная Москва, ну,
Ковдра, да.
поспілкуватися з нею, да?
<laughs> реально.
І хочу зауважити, шановні пасажири, да, залізничних станцій, у вашому квитку часто є ціна на, включена ціна за чай, наприклад, і там за що ще, за вафлі, здається, ну щось таке. Ви маєте дуже вивчити цей квиток, і ви маєте право вимагати те, за що ви вже заплатили. Тут треба бути уважним.
Да, еще очень важно э, смотреть, какой у тебя вагон. Э, Например, когда в Одессе идешь, и когда очень длинный поезд Одесса-Харьков, ну, которая «Чайка», идешь и, а, Юра, какой у нас вагон?
Угу.
А, Первый, да? Оказывается, что пятнадцатый, да? Вот это внимательно тоже надо смотреть на это. Вот надо будет идти по перрону вот вдоль.
Да. Будьте уважними. Ми дякуємо тобі, Микола, за те, що надав цю інформацію.
Дякую вам.
Пригощайся все ж таки кавою,
Да,
Я хотел,
прокидайся.
зараз ви.
хотел, может быть, спросить у Николая, куда в ближайшее время? Посоветуешь, может, нам и себе?
Ну, я хоч, е, звісно, на те, що я дивлю, див-, роблю мою афішу, і скільки таких місць дуже цікавих в Україні.
Тем более, как вчера было кладовище во Львове.
До речі, є у нас в Україні пустеля, Олешківські піски називається.
Угу.
Тобто це найбільша пустеля в Європі, я там ніколи не був і хочу туди поїхати. І в Черкаській області є невеликий фьорд. Ми привикли, що фьорди є в Норвегії, а є в Черкаській області Буцький кай-, каньйон, де дуже гарно і Норвегія, напевно, віддихає. Тому оці місця, да, тобто ці місця, я думаю, з весною я вже їх незабаром відвідаю.
Немножечко Скандинавии у нас в Украине.
Тож подорожуйте, бачите, подорожувати можна і, і Україну.
Коля, я с тобой. Я с Колей еду.
Дивіться рубрику «Афіша», «Ранкова кава», будете все знати і знати, куди їхати.
Дякую вам.
Дякуємо тобі дуже.
Дякую вам.
Мы продолжаем дальше, друзья.